Я протестував десятки різних прицілів CS2 від класичних до мінімалістичних. У цьому відео я покажу 10 найкращих варіантів, розкажу їх плюси, мінуси і який реально допомагає влучати точніше. Дивись уважно, можливо, саме твій майбутній приціл у цьому топі. А з вами Lucky, і сьогодні ми розберемо 10 найзручніших прицілів CS2. Я покажу, який найкращий для ближніх дуелей, який підходить для снайперів і який для стабільного спрею. Поїхали! Перший приціл зелений класичний. Це найзбалансованіший варіант, який чудово підходить для новачків і для досвідчених гравців. Завдяки середній товщині ліній і нейтральному кольору він залишається помітним у будь-якій ситуації на будь-якій карті, чи то буде Міраж, чи то буде Інферно. Його плюси – універсальність, не відволікає, добре підходить для коротких і середніх дистанцій. Мінуси – може трошки губитися на зелених або яскравих картах. Другий приціл бірюзовий із товстими лініями. Його важко не помітити, навіть коли все вибухає навколо. Його головні плюси – чудово видно при русі, підходить для ближніх дуелей і агресивного стилю гри. Його мінуси – це те, що через товщину лінії він частково закриває ціль на дальній дистанції. Третій приціл сірий, дуже тонкий і чистий. Його обирають ті, хто любить максимально чистий екран і спокійний прицільний процес. Головні плюси – мінімум відволікань, максимум контролю, ідеально для далекої стрільби або гравців, що люблять головні постріли. Мінуси – майже непомітні на світлому фоні або при яскравих ефектах гранат. Четвертий приціл яскраво жовтий, товстий і чіткий. Його важко загубити навіть під час хаотичного файту. Плюси – відмінна видимість у будь-яких умовах і добре видно навіть при віддачі. Мінуси – через яскравість може дратувати ваші очі під час довгої гри. Приціл підійде для активних гравців, які часто першими вскривають плент і ведуть вогонь у ближньому бою. П'ятий приціл – крихітна бірюзова точка, максимальний мінімалізм і точність. Плюси – ідеально працює для гравців, які стріляють лише по головам. Мінуси – може повністю зникати на світлих стінах або димах. Приціл ідеально працює з АВП і діглом, коли кожен постріл має значення. А спонсором цього відеоролика стає BloodyCase. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати 70 центів на баланс, тому використовуйте його. Також є тут дуже багато режимів, наприклад, режим контракт, в якому ви закидаєте пару своїх скінчиків, які вам не потрібні, і робите з нього один скінчик. Далі йде такий режим, як апгрейд. Що це значить? Наприклад, відкрили кейс, випав скінчик, ну скінчик не подобається. Заходимо на режим апгрейд, вибираємо скінчик, який подобається, головне, щоб був високий шанс на перемогу, і робимо апгрейд. До речі, можете спробувати зіграти новий режим снайперська битва, в якому все буде залежати від вашого скіла. Ну і звичайно, для тих, хто вперше на цьому сайті, для вас буде дуже багато безплатних кейсів, щоденні безплатні кейси. Також рекомендую прив'язати свою електронну адресу та отримувати бонуси та промокоди. Друзі, також не забувайте, що окрім КС тут ще є Rust та Dota, силочка на сайт буде в описі відеоролика. Шостий приціл компактний зелений із точкою всередині. Це золота середина між класикою і точністю. Плюси – зручний для середньої дистанції і дає чіткий фокус на голові ворога. Мінуси – може бути занадто малим для великих моніторів або швидкої гри. Цей приціл найкраще підходить для універсальної гри та агресивної. Сьомий приціл білий і симетричний. Це щось середнє між комфортом і точністю. Плюси – добре видно в будь-яких умовах, нейтральний для очей і не ріже зір навіть при довгій грі.
Мінуси: на світлих ділянках карти може губитись, особливо на нюк. Такий приціл обирають стабільні гравці, які тримають завжди позицію і не люблять експериментів. Добре підходить для середньої і дальньої дистанції. Восьмий приціл маленький, але яскраво жовтий. Він одразу привертає увагу, не губиться навіть в диму. Плюси: чудово видно, не займає багато місця, підходить для контролю голови. Мінуси: через маленький розмір може бути важко помітити під час хаотичної перестрілки. Ідеально підходить для агресивних гравців, які часто беруть калашик, галілі і люблять короткі черги. Ідеально для середньої дистанції, коли потрібно швидко зреагувати і точно навестись. Дев'ятий приціл великий зелений, з товстими лініями. Він нагадує приціл старшої школи з КС 1.6. Плюси: максимально помітний, чудово видно навіть при русі і стрейфові. Мінуси: займає багато місця на екрані, може заважати точності на дальній дистанції. Приціл ідеально підходить для людей, які люблять контроль і силу автоматичної стрільби. Добре працює на ближній середній дистанції з калашом або емочкою, або для людей, які грають з негівом. Підходить для тих, хто цінує стабільність і чіткий візуальний фідбек. Десятий приціл маленький бірюзовий, дуже акуратний і точний. Це вибір тих, хто прагне максимальної концентрації. Плюси: чиста картинка, точність, відсутність зайвих елементів. Мінуси: може губитись при швидких рухах і яскравих ефектах. Найкраще підходить для гравців, які полюють за хедшотами на середній і дальній дистанції. Добре працює з калашом, емочкою, юсп або дігл. Якщо ти хочеш приціл, який не відволікає і допомагає контролювати кожен постріл, це саме він. Це був мій топ 10 прицілів cs2. Напиши в коментарях, який приціл використовуєш саме ти і чому саме він найкращий. Підписуйся, щоб не пропускати нові гайди та оновлення в cs2. Побачимося в наступному відео.